Разом з вами прочитати ще раз історію Євангелія від Марка. <clears throat> Як очима євангелиста Марка подивимося, що він сказав про Воскресіння. 16 розділ Євангелія від Марка. З першого вірша. Коли ж минула субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія купили пахощі, щоб, прийшовши, помазати його. І дуже рано першого дня тижня, коли сходило сонце, вони приходять до гробниці і говорять між собою, хто відвалить нам камінь від входу в гробницю. І поглянувши, бачать, що камінь відвалений, а був він дуже великий. І увійшовши у гробницю, вони побачили юнака, який сидів праворуч, одягненого в біле одіяння, і жахнулися. Але він говорить їм: не жахайтеся, шукайте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його тут немає, ось місце, де вони поклали його. Але йдіть і скажіть його учням і Петрові, що він чекає вас у Галілеї, там побачите його, як він говорив вам. І вийшовши, вони побігли від гробниці, але їх охопив трепет і жах. І вони нікому нічого не сказали, тому що боялись. Воскреснувши ж рано вранці, в перший день тижня він з'явився спочатку Марії Магдалині, з якої вигнав 7 бісів. Вона пішла і сповістила тим, хто був із ним, які сумували і плакали. А вони, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом із них на дорозі, коли вони йшли до села. І вони, повернувшись, сповістили іншим, але навіть і їм не повірили. Нарешті він з'явився 11, коли вони возлежали, і викривав або докоряв їх у невір'ї та жорстокосерді, тому що тим, хто бачив його воскресе, вони не повірили. І сказав їм: ідіть по всьому світу, проповідуючи Євангеліє всякому творінню. Хто увірує і хреститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде осуджений. Ось, власне, очима євангелиста Марка ця історія. Що особливого можна відзначити в цій історії? Воскресіння Ісуса Христа змінило Палестину, змінило Римську імперію, а згодом змінило і хід історії всього людства. Тому що Воскресіння Ісуса Христа має вплив на всю землю і на всіх людей. Але з усього цього найбільш головне і цінне для нас, і величне полягає в тому, що Воскресіння Ісуса Христа змінювало і продовжує змінювати людську особистість. Це є саме визначне, оскільки кожній людині потрібна переміна, яку може дати тільки Він. Тому Воскресіння Ісуса принесло кардинальні зміни в життя жінок, які були свідками цього чуда, в життя апостолів. Воно принесло великі переміни в життя усіх тих послідовників, хто повірили після Воскресіння Ісуса Христа, повірили в те, що Він Син Божий. Я впевнений, що серед нас є багато людей, хто може сказати, і в моє життя прийшли великі зміни, коли я повірив, що Ісус Христос – це Господь. Коли я повірив, що Він помер і воскрес для мене. Ісус прийшов не до релігійних людей. У нього завжди були напружені стосунки з релігійними людьми. Проаналізуйте Євангелія, почитайте, скільки було неприємних розмов, напружених бесід, дискусій і з ким? З релігійними людьми. Тому що на зміну тих багатьох різних традицій, якими ряснів Старий Завіт, Ісус Христос приніс живе спілкування з Богом. Пам'ятаєте, в розмові з Самарянкою, коли вона запитала про великий спор між людьми, де поклонятись Богу. Одні казали на горі, інші казали в храмі. Хтось ще інакше думав, він каже, настає час, коли істинні поклонники будуть поклонятись Богу в дусі та в правді, на всякому місці, будь-де, скрізь. Євангеліє від Луки, 5 розділ, 31-32 вірш, ми читаємо, а Ісус відповів і промовив до них: лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов закликати до каяття не праведних, а грішних. І це запрошення самого Ісуса особисто для тебе, щоб змінити і обернути твоє життя на краще. Тому питання сьогодні для нас звучить: чи ти хочеш щось змінити в своєму житті? Більшість людей щось таке більше чи менше, але хотіли б змінити в своєму житті. І ми застосовуємо різні засоби для цього, щоб змінити щось в житті. Можливо, хтось думає, я і так непогана людина, я маю чудову сім'ю, добру роботу, гарний дім. Мене поважають, люблять, приймають. Що мені особливо змінювати? Але немає людини на землі, яка б не потребувала б того, що є в Господа.
Духовне народження, без якого ніхто не побачить Бога. Тому питання, як, будучи гарним, стати ще краще? Можливо, в тебе все добре. Можливо, іншим приклад можна з тебе брати. Я не заперечую. Но якщо ти не покаявся перед Богом в своїх гріхах, якщо ти практично не прийняв Євангеліє і Господа в своє серце, ти самого головного не маєш. Тому важлива думка: зміни відбуваються тільки тоді, коли відбуваються всередині нас. Справжні зміни розпочинаються зсередини нас. Тому, змінюючи зачіску, одяг, місце проживання, стан речей навколо нас, змінюючи імідж чоловіка, дружину, роботу, все це не дає бажаного ефекту через те, що всередині нас залишається те саме. Ми можемо багато зовні що змінити, але якщо я не люблю свою дружину, можна багато романтики створювати, ще щось іншого, але навряд чи щось покращиться, можливо, зовні на певний час. Але якщо немає всередині, що буде назовні? Сьогодні наочний приклад навколо нас, така чудова пора року весна. Під дією світла, вологи і тепла природа зсередини почала оживати. І ми назовні бачимо чудовий прояв – зелень. І навіть кущі і бур'яни і ті гарні. Ранньої весни, а тоді вже не гарно стає. Але як це все розпочалось? Всередині почала відбуватись переміна. Були певні процеси, і так само і в житті. Те ж саме відбувається з нами, коли Господь торкається людини, серце її всередині починають відбуватись серйозні безповоротні переміни. Тому як свято Пасхи і те, що з ним пов'язане, може змінити людину сьогодні на краще. Дві думки. Перша. Відкрий свій розум для Бога. Відкрий свою свідомість для сили Божої. Камінь, що закрив печеру, він, схоже, привалив свідомість людей, які не можуть прийняти це в своє серце. Римлян 12 розділ 2 вірш, уважно прочитаємо разом. Нехай закони світу цього більше не керують вами. Натомість, нехай розум ваш відродиться і принесе вам оновлення. Це ключовий вираз. Нехай розум ваш відродиться і принесе вам оновлення, щоб ви, усвідомивши і прийняли те, що Бог бажає вам. Тоді ви пізнаєте волю Божу, що є добре, приємне і досконале.
Нам всім необхідно відродити, оновитись розумом нашим. Слово покаяння означає практично чи дослівно, якщо перевести із грецької мови на нашу мову, переміна думок. Переміна думок відбувається, переміна мислення. Людина змінює цінності. В людини перетворення починається всередині. Коли сила Воскресіння Ісуса проникає у свідомість людини, вона прозріває, починає інакше сприймати себе, оточуючих, обставини, в яких знаходиться. І це не можна приховати. Люди кажуть, якщо собі не допоможеш, ніхто тобі не допоможе. Бог допомагає тим, хто крокує до нього. Ти робиш крок, він зробить 10. Тільки зроби цей крок. Зробиш 2, він зробить більше. Він піде назустріч. Бог допомагає тим, хто йому довіряє, хто дозволяє Богу діяти в своєму житті. Звичка, заміжжя, непрощення, втрачена мрія, нереалізовані можливості. На думку людей є багато речей, які вже не можна змінити. Все пройшло. Але для Бога нема нічого неможливого. Навернувшись до Бога, ти даєш йому можливість робити в твоєму житті такі зміни, про які ти навіть не мріяв. Скільки є людей, яких ми знаємо, які зараз добрі християни, але колись був час, коли хтось хрест вже поставив на нього і сказав, його змінити не можна. Єфесянам 1 розділ 19-20 вірш. Я молюсь, щоб ви усвідомили, яка неосяжна велич Його сили, яку Він виявив у Христі, воскресивши Його з мертвих. Цю силу потрібно усвідомити. Я молюсь, щоб ви усвідомили це. І нам потрібно усвідомити і просити Бога: Боже, допоможи мені усвідомити ці істини і прийняти це в своє життя, повірити в це. І друга думка – відкрий своє серце для Божої благодаті. Камінь завалив не тільки розум, але й серця людей. Благодать. Благодать – це універсальний Божий дар, який виправляє та доповнює всі наші недоліки. Благодать. Не через те, що ти такий хороший. Бог допоможе стати кращим. Бог допоможе і дасть те, чого в тебе немає, щоб ти був таким.
Благодать – це прощення, яке дарує Бог, перш ніж ми це усвідомили, перш ніж ми могли це заслужити. Бо благодаттю ви спасенні через віру. Ось запорука нашого спасіння. Віра, яка дається по благодаті. Благодать, коли Бог вибачає тебе, коли ти падаєш, коли ти знову помиляєшся. Справедливість скаже, нас би всіх уже потрібно було покарати і знищити. Але Божа благодать дає новий шанс, дає шанс почати все спочатку. Благодать – це сила, щоб змінити те, що, здається, вже не можна змінити. Без Божої благодаті кожен з нас не міг би прожити ні дня, ні хвилини. Тому хай Господь допоможе нам, щоб ми зрозуміли і прийняли Божу благодать, яка дає шанс кожному. Тому, хто захолов, тому, хто живе в гріхах, тому, хто думає, я добра людина, найкращий з усіх, але тобі все рівно потрібна Божа благодать. Тому Бог каже, прийми, прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Єфесянам 2 розділ 8 вірш написано, адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас. Бог хоче тобі подарунок дати. Це Божий дар. Тому, закінчуючи висновок, хочу зробити. Ти створений Богом і створений для Нього. І допоки кожен з нас цього не зрозуміє, твоє життя позбавлене будь-якого змісту. Чим би ти не займався, хай ти будеш більше добра, чим будь-хто інший зробити. Но якщо ти не зрозумів, що ти створений для Бога, якщо ти не знайшов миру з Ним, життя твоє позбавлене справжнього змісту. Тому Бог створив свято Пасхи для того, щоб глибокі, серйозні, позитивні, безповоротні зміни прийшли в життя кожного із нас. У життя тих, хто не втратив здатність і можливість думати, вірити і любити. Всі мислячі люди. Так багато науковців, які відкрили дуже великі фізичні чи хімічні відкриття, які залишили в історії великий слід, в історії науки. Вони віруючі люди. Чому? Через те, що вони думали і зрозуміли. Це тільки Творець. Але ви знаєте, знати просто, що є Творець, це одне.
Але бути в мирі і в гармонії з моїм Творцем зовсім інше. Тому сьогодні я прошу, щоб ми подумали і хочу закликати всіх нас, якщо, можливо, хтось хоче змінити щось в своєму житті і намагається це сам зробити, зробіть це з Богом. Зробіть крок до Бога, скажіть: Господи, допоможи мені, війди в моє життя. Я хочу жити з тобою. Я хочу, щоб ти в мені воскрес і був завжди живий. Можливо, ви йдете за Господом, але відчуваєте, що марнота вас затоптала, задавила, як тягуче болото. І ви десь подалі залишились від Бога. Прийдіть до Господа. Скажи: Господи, я хочу, щоб ти в мені воскрес. Знаєте, що найкоротша молитва покаяння, яку сказав Ісус Христос, говорячи про митника і фарисея в храмі: Господи, будь милостивий до мене грішного. І небагато, але від серця. Написано, цей чоловік грішний пішов додому який? Виправданий. Виправданий. І може хтось хоче отримати Боже виправдання і сьогодні, в цей день Воскресіння Христового. Він воскрес для нашого виправдання. І ми можемо піти додому виправданими. Тільки потрібно сказати Боже бажання Йому: Господи, будь милостивий до мене грішного. Яким би хорошим високоморальним життям ти не жив, тобі потрібне Боже виправдання і прощення. Хай Господь нас всіх рясно благословить, щоб свято Пасхи принесло в наше життя, Господь сам приніс великі безповоротні зміни, які розпочнуться всередині, будуть видні в усіх сферах нашого життя. Прийдіть до Господа, поклоніться Йому, прославте Його, запросіть Його в своє життя і розпочніть спочатку разом з Ним. Амінь. Давайте помолимося.